Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус проходив містами і селами, проповідуючи і благовістуючи Царство Боже. А з ним було 12 та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло 7 бісів, Йоанна, дружина Хузи, управителя при Іроді, Сузанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, шановні чтігодні сестри законні, монахині, дорогі наші парафіяни, органістка.
Дорогі шановні наші радіослухачі, брати і сестри, які молитеся з нами з нашого костьолу, з городка, кохані любі Божі діти. <clears throat> Сьогодні перед Святою Євангелією ми в заспіві акламації, тобто Алілуя, співали текст з Євангелії Святого Матея з 11 розділу. Благословений ти, Отче, Господи неба і землі, бо відкрив таємниці царства немовлятам. І цей текст пояснює нам сьогоднішню Євангелію, яку ми читаємо під час літургії, 8 розділ Святого Луки. Ходили за Ісусом люди, яких Він оздоровив, яких зцілив, з яких виганяв злих духів. Можна сказати, що ці люди виражали свою вдячність Богові в таких мінімум двох справах. Перше, це завжди були біля Пана Ісуса, біля Ісуса Христа були присутні і часто, і щоденно, і постійно. А друга справа – це те, що служили зі свого майна. Служили і допомагали. Сьогодні, на жаль, дуже часто можемо зустріти людей, які замість того, щоб служити, могли помагати комусь. Ці люди, вони собі служать або використовують становище, звання, посаду і в державі, і в костілі, і в суспільстві. Колись я запитав міністрантів, хлопчиків, які служать біля вівтаря, чи вони знають, чому вони називаються міністранти, звідки така назва. І один такий трошки смишльоний, такий, скажімо, хитрий, спритний хлопчик каже: ну це ж слово міністр, це ми, типа командири, всі люди сидять в костілі, ось, а ми тут біля ксьондза, ми показуємо їм, коли треба сісти, встати, клякнути, вони дивляться на нас, і ми командуємо цілим костьолом, міністри. Так, і треба було їм пояснити, що міністр – це слово, яке означає служити. Мініструвати – це означає служити. Послуга. Є два таких слова літургічних – це дияконія і міністрування, тобто послуга. Послуга.
І сьогодні ми чомусь так зустрічаємо людей, які все, що роблять в житті, хочуть, щоб це було для них користь. Так? Що я з цього буду мати? Когось просиш там, підвези мені, а що мені за це буде? Поможи мені там щось вдома зробити, а що ти мені за це даш? І що би там не було, так? Я ще пам'ятаю зі свого дитинства, як був школярем, коли щось там не знав, не розумів з школи, з книжки, з якогось предмету. Мама казала, йди до вчительки, хай тобі пояснить. І ми вечором там, наприклад, після того, як вже все вдома зробили, йшов там по сусідству вчителька жила, чи до вчителя, приходив, там кликав, пес гавкав, вони прив'язали його, треба було піти до хати. А я от цього не понімаю, не розумію, скажіть мені. 2-3 минути сіли, щось там в зошиті написали, побіг додому. Сьогодні, коли ми хочемо щось там дитину піду вчити, відразу є питання, скільки мені заплатити за це. Очевидно, кожна праця має бути оплачена, але чи ми не можемо послужити? Ми вже забули, що таке послуга, що таке прислуговування. І сьогодні Євангелія каже нам про те, що ці люди мали вдячність Богові. Ми теж в своєму житті дуже часто досвідчуємо того, що Бог нам допомагає. І що ми з цього робимо? Які наші поступки? Дословно вчора була така ситуація, одна людина з нашого села, з Бедрикові, дзвонить до мене вже пізно. Ойче, мені треба там щось поговорити з вами. Я кажу, ну приходьте, є пізно, але можете прийти додому до нас, хіба що хочете по телефоні спитати. А в нас там вдома якісь проблеми, то з дитиною хотіли десь на вичитку поїхати. Ми чули, що там в костілі в Городку є ксьондз, ще десь там, чи біскуп. Ну і я кажу, можна, нема питань, договоримося і можете поїхати. Є ксьондзи, які вичитують спеціальні молитви, допомагають. І каже, ну а що з цього треба зробити, що треба зробити? Тобто, да, чи щось треба завести їм, чи заплатити. І я кажу, ну потрібно потім йти до костьола, молитися кожен день, до сповіді кожен місяць, не пропускати свят, шлюб взяти. І вона каже, ні, ми тільки хотіли так, помолитися і все, ми ж не хочемо там чогось більшого. Я кажу, дивіться, ми як йдемо до лікаря, кажемо, що ми там захворіли, так, насморк, чи кашель, чи грип. Лікар нам виписує таблетки, ми пролікувались, але пішли додому, І знову там, скажімо, ходимо роздіті в шортах, може бути зима, мороз на дворі, а ми ходимо далі роздягнені. І знову до лікарні. Простудились і знову до лікарні. Нам треба просто прийти і почати вдягатися, палити в хаті, парити ноги. Мусить бути процедура, щоб ми це здоров'я зберегли. Так само це духовне. Ми не можемо просто піти, прочитали молитву, стало нам краще і вже все, і до костьола далі не ходимо. Треба просто почати ходити до костьола. І вона каже, ой, то щось так дуже багато всього, ну, інакше не вийде. Так, Пан Єсус, коли оздоровив 10 прокажених, якщо пам'ятаємо цей уривок Євангелії, вони пішли, так як було правило, пішли показатися священникові, щоб він оголосив в парафії, що ці люди вже здорові і можна з ними спілкуватись, тому що з ними не можна було жити в одному містечку, якщо вони були хворі, вони жили поза містом. І ксьондз оголошував хворобу, і ксьондз оголошував зцілення. І люди вже знали, що ця людина здорова, і з нею можна спілкуватись. І один чоловік вернувся подякувати пану Ісусові за його чудо. А пан Ісус каже, а де 9? Та ж вас десятеро було. Тобто навіть сам Бог домагається, щоб ми вміли бути вдячними. Щоб ми вміли бути вдячними. І сьогодні, то, що ми говорили на початку, ці слова з Євангелії Матея кажуть нам, що Бог відкрив таємниці немовлятам. В польській мові є слово простачки. Простачки – це такі прості люди, які нічого не знають. Але вони роблять чудеса. Я навіть собі так остатньо думав, от все, що люди придумали на цьому світі. Лампочку, радіо, велосипед, не знаю, колесо, ще там щось. Це всі люди, які жили десь там в глухих селах, в хуторах. Принаймні я не чув, щоб хтось, якийсь великий русський учений, совєтський, жив в Москві чи в Ленінграді і щось придумав. Так, завжди якісь такі люди прості, так? Десь там на Шидлівщині, на Марклівцях, Бедриківцях, в Новосільці, десь на якомусь хуторі жили. Придумували дуже величезні речі, винахідники. І колись, не пам'ятаю, чи Ньютона, чи Айнштайна, запитали, як це є з тим винахідництвом, з таким ізобретательством, як це є. І він каже, що є ситуація, де всі люди знають, що чогось не можна зробити, щось неможливе. І всі про це знають, дуже багато людей. Але появляється хтось, приходить якась одна людина, яка цього не знає.
І вона це робить. Бо їй ніхто не сказав, що це неможливо. І вона це робить. І тому нам теж кажуть, що ти не можеш перемогти світ, ти не можеш перемогти зло, ти не можеш перемогти гріх. А нам потрібно бути такими простачками, такими немовлятами, може так негарно скажу, такими недоученими, такими непонятками, які цього не знають, що неможливо виграти зі світом, зі злом, з гріхом. Просто ми цього не знаємо, і ми виграємо, і живемо в ласці Божій. І це є винахідництво, це є ізобретательство це. І сьогодні ми насправді хочемо бути, по-перше, біля Пана Ісуса разом з 12. Написано, що Пан Ісус був з апостолом і були люди, яким Він поміг. І Костьол – це є спільнота, де є Ісус Христос, де є 12 апостолів, наука Костьола, і де є люди, які живуть вдячністю. Люди, які насправді вміють служити зі свого майна, не комусь там забрав і другому дав, так як совєтська власть робила, так? Розкуркулили всіх і зробили обще загальне спільне колхоз. Так? Але кожен за свого служить. Що я вмію, то я можу зробити. Чим можу, тим можу послужити. І це є Королівство Боже, це є Боже Царство. Так можна це зрозуміти, так можна це сприйняти. Тому сьогодні дякуємо Господові за Його великі чудеса в нашому житті. Дякуємо Богові за благодать спасіння. І так як ми є прості люди, так як в псалмі співали, блаженні в Богі, їм належить царство. Якщо ми є такі прості, звичайні немовлята, то насправді Царство Боже належить до нас. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.